Radio UA Chicago.
Друзі, всім вітаннячка. Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Валерія Бучковська. Це є вчитель, блогер і просто весела, красива дівчина. Привіт, Валерія.
Привіт-привіт.
Як твої справи?
Супер, слухай, вперше сиджу на радіо. На позитиві.
Так. Це дуже добре.
<laughs>
Дивись, ти поєднуєш собі багато різних цікавих ролей. Ти блогер, вчитель і, в принципі, активна така дівчина по житті, бізнес-вумен навіть можна назвати. Розкажи, будь ласка, ну давай про таке менш очікуване, скажімо так, тому що блогерів є насправді багато, вони на слуху, в багатьох багато підписників. А от вчитель, ти тут, в Америці, в США, працюєш вчителем.
Мгм.
Ти працюєш вчителем в українській школі, чи це американська школа? Ну, розкажи, будь ласка.
Я працюю вчителем в американській школі, в одній зі шкіл в пригороді Чикаго.
Угу.
І в мене досить, досить така цікава історія, тому що багато хто мені в інстаграмі пише: розкажіть, як ви робили там підтвердження диплому, як ви робили то. А в мене воно якось все само собою склалося. І коли я людям це розказую, вони, я думаю, що такі, знаєш, з недовірливим таким до мене відношенням, але я в Україні була вчителем початкових класів 6 років.
Угу. Ага.
І тут почала свій вчительський шлях через 2 місяці після переїзду. Ми приїхали в листопаді 11-го, а вже 11 січня я була на першій співбесіді. Коли я приїхала, я написала оголошення про пошук роботи в цій сфері у всіх просто можливих групах в Фейсбуці.
Ага.
І я пам'ятаю цей день, 11 січня, мені пише одна жіночка, американочка: ви подавали, я побачила ваше оголошення на роботу в школу. Нам в школу срочно потрібні помічники вчителів. Все, вона мені написала зранку, о 3 годині дня я вже була в кабінеті директора в тій школі, і в мене була співбесіда. І так воно пішло, пішло, пішло. 1,5 роки я була помічником вчителя, це називається тут асистент. Ось, і через 1,5 роки вже перейшла на самого вчителя.
Ого, ну круто. Тобто це реально, що люди, які приїжджають сюди в Америку, українці, мають можливість працювати в школі, тобто повноцінна робота, повноцінний статус вчителя, це як потрібно підтвердження дипломів, підтвердження, можливо, якоїсь практики твоєї, от ти кажеш, що було 6 років.
Це абсолютно реально, просто абсолютно, головне нічого не боятися. А коли я почала, мене взагалі на роботу взяли з моїм українським дипломом. І вже я робила підтвердження, всі ліцензії по ходу діла, вже коли працювала. Обов'язково треба зробити переклад диплому, це перше. Потім зробити evaluation, це як підтвердження диплому, щоб перерахували вам ваші кредити.
Угу.
Мені, допустим, не треба було нічого довчатися, мені моїх кредитів вистачило, мені відразу дали ліцензію.
Що ти маєш на увазі кредити?
В університеті, коли вчимося, у нас є визначена кількість кредитів, години, кредити.
Ага. Ага.
Ось, і мені їх вистачило тих годин по всіх предметах, і мені відразу дали ліцензію, вона називається PEL, Pedagogical Educational License. На 5 років вона дається. <laughs> Так.
Ага, і ти вже з цими підтвердженнями, тим того, що ти певну кількість годин провчилася ті чи інші предмети, я так розумію, ось це мається.
Так, мені їх вистачило для роботи тут, і я можу з цією ліцензією працювати з дітьми з нульового по шостий клас тут в Америці.
Ага.
Ще я здавала обов'язково ж екзамен на англійську мову, без цього нікуди.
От я якраз хотів запитати за це.
<laughs> Так, багато хто питає, дивується, як я працюю в американській школі.
Ну, розкажи.
Я ж тільки приїхала з України. Чесно скажу, немає нічого неможливого. І я не скажу, що в мене була прям якась англійська суперова, тому що багато хто в інстаграмі питає, а який у вас рівень англійської? Я не знаю, тому що я не здавала тут саме на рівень. Тут є екзамен, він називається English Professional, щось там таке.
Угу.
Ось, і там питання суто робочі по школі. Там немає на визначення, там, який в тебе рівень A чи рівень B. І якщо ти його здаєш, проходиш, там треба набрати 300 балів. Я їх набрала і все, і мене взяли на роботу. Тобто,
Але ти до цього англійську вивчала в Україні, можливо?
так, в мене не було там суперової англійської, я була не готова до переїзду в Америку, але я вчила англійську в школі, в коледжі, в університеті, але ж всі розуміють, яка це була англійська наша, та, по-українськи.
Ну так.
<laughs> Тут вона геть інша, і коли я тільки прийшла працювати в школу, я ходила з блокнотом і завжди перепитувала у своїх колег, а чому ти тут так сказала, а що значить це? І вони такі дуже friendly, насправді. Я була одна українка на всю школу, і вони дуже гарно до мене відносилися, вони з усім мені допомагали, вони знали, що я тільки переїхала, тобто абсолютно входили в положення, і це мені, до речі, дуже допомогло.
Так.
Тому що насправді американці, ну, ми в Україні не ту англійську вчимо. Американці тут дуже ковтають слова, от вони по півслова говорять. І з самого початку було дуже важко зрозуміти, про що взагалі вона каже. А знаєш, я ще працювала в high school, а моє направлення взагалі це початкова школа. А коли я працювала асистентом тут, то я ходила з дітьми на алгебру, на геометрію, це був 9, 10, 11, 12 клас, що для мене це було взагалі просто, ну, дуже складно насправді. Але я ходила з блокнотом, перепитувала, запитувала, що так, а чому так, і це мені допомогло, дуже допомогло.
Добре, а ти кажеш, що маєш досвід викладання і в Україні, і тут в США.
Угу.
І це ти працюєш із такими малявками, діточками, які тільки починають свій шлях у школі.
Так. Угу.
Скажи, чи є різниця між процесом навчання дітей в Україні і тут в Сполучених Штатах Америки?
Звісно ж, є.
А ну розкажи, в чому він полягає.
<laughs> Різниця є. Ну, дивись, по школі можу сказати, Ну, от, наприклад, я працювала в Україні в школі, так, в Україні ми звикли до більш структури. Тут вона не чітка. Не скажу, що її немає, але тут вона не чітка. Наприклад, з самого, давай простого почнемо, тут немає дзвінків. От у нас в школі ми звикли 45 хвилин, дзвінок.
Так. І дзвінок для вчителя.
Так. <laughs> Так. Тут ми починаємо свій день з дзвінка, тобто він говорить нам про те, що починається робочий день, навчальний день. Потім наступний дзвінок аж на lunch і recess, це обід і перерва. І третій дзвінок – це коли ми йдемо додому. Все. Між цими дзвінками вчитель сам регулює час, сам дивиться, де півгодини, переходить на наступний урок. Ось до цього мені було трошки важко звикнути.
Ага.
<laughs> Ось, але it's okay, до кінця року я вже рік пропрацювала саме вчителем. І, знаєш, ми люди такі створіння, що звикаємо до всього насправді. Ось, потім було важко переналаштуватися, особисто мені як вчителю, що тут немає, от як в нас в Україні, я вчителька, звикла, що я стала перед класом і всім пояснюю, всі діти слухають. Ні, тут такого немає. Тут дуже класно працює диференціація. Тобто вчитель ділить дітей на групки по рівням знань, він сам це визначає, і працює з кожною групою окремо. Викликає до себе, в нас такі є столи полукругом, полуколом, і ми працюємо з групкою.
Ну.
Поки я працюю з групкою, там, наприклад, 5 дітей, всі інші діти сидять і роблять завдання, яке я їм дала.
Ага.
Так, і це насправді дуже класно, тому що діти з дитинства вчаться самостійно працювати. Я вже аж під кінець року зрозуміла, наскільки це круто працює.
Тобто немає так, як в школі, скажімо, де весь клас, я пояснюю, хто зрозумів, зрозумів, хто не зрозумів, ваші проблеми.
Та. Тут, да, тут трошки по-іншому.
Добре, ось такий підхід, я розумію, більш такий, знаєш, спрямований на те, щоб на індивідуальність, на те, щоб діти самі працювали, самі розвивалися і, в принципі, точково намагаєшся працювати з кожним.
Так.
Добре, а чи є різниця в дітях? Не в плані там якогось там зовнішнього, а в плані самоусвідомлення, тобто в плані якогось виховання домашнього. Я маю на увазі, тому що все ж таки, як діти ростуть в Україні, скажімо, там от за мого покоління ще пострадянські ось ці якісь наративи, і тут в Америці, як батьки виховують своїх дітей. Чи ти бачиш різницю саме у світосприйнятті дітей в Україні і тут в США?
Різниця, звісно ж, є. Є, але, ну, слухай, діти є діти, вони всюди діти. Тому тут діти більш звиклі, знаєш, тут в школах вчать до того, що твій емоційний стан важливий дуже. І якщо ти сьогодні себе погано почуваєш, в тебе болить голова, Боже, нічого страшного не буде, якщо ти сьогодні це не зробиш. It's okay.
В нас би в Україні я би попросила, будь ласка, сідай, роби, бо тобі треба це зробити, знаєш. Ну, ось в такому плані трошки є різниця. Але діти всюди діти, тому
<laughs> Можна з дітьми знаходити спільну мову, якщо ти знаєш, як це робити.
абсолютно. І з американськими, і з батьками американськими можна заходити спільну мову, з усіма.
А до речі, батьки американські, яка у них реакція була на те, що ти українка, навчаєш їхніх дітей? Ну, там, скажімо, там не американка чи ще щось. Чи не було, в принципі, різниці?
Абсолютно. Ми так класно закінчили рік. Батьки навіть просили, щоб я переходила з ним. Тому що тут же я забула ще про одну відмінність сказати, що тут немає такого, як в нас в Україні, що вчитель бере дітей в першому класі і йде з ними аж до четвертого. Тут кожного року вчитель міняється. Тобто ось я була зараз зі своїми дітьми, третій клас, я їх віддаю іншому вчителю, і до мене приходять нові діти, новий третій клас.
Нові.
І в кінці року нас запитує директор, чи хотіли б ми змінити паралель і працювати, наприклад, перейти на другий клас, чи хотіли б ми перейти на четвертий клас. І батьки мої писали директору листа, що вони дуже хотіли, щоб я з ними пішла в четвертий клас.
Ага.
Тобто це мені вже потім, я навіть не знала, це мені потім вже директор сказав.
Ну, це приємно, напевно.
Але це дуже, дуже приємно було, але просто в мене було 15 дітей, і вони були всі такі класні. Ми якось, знаєш, я просто все, що вмію робити в своєму житті, це працювати з дітьми. І, можливо, це якось відчувається, я не знаю. І ми дуже гарно спрацювалися і з батьками, і з дітьми, але я все ж таки обрала бути на третій паралелі, тому що я вже знаю програму третьої паралелі, третього класу, і мені буде простіше, знаєш, <laughs> на наступний рік, щоб не вчити нову програму. Тому що в кожному класі своя програма, своя curriculum, тут це називається.
Ну, круто. Це дуже круто, що є можливість реалізовувати себе по своїй професії тут в Америці, і не потрібно там, знаєш, кидатися на перше, що попало по роботі, вбивати себе і своє здоров'я, а йти безпосередньо по тому, по чому ти вчилася.
Угу. Угу. Абсолютно. Угу.
Ну, це насправді дуже круто.
І я, до речі, всім людям, які, можливо, нас будуть дивитися, слухати, взагалі раджу нічого не боятися, тому що і починати працювати в американському середовищі, наскільки це можливо. Якщо у вас є на меті вивчити мову, підтягнути англійську мову, обов'язково йдіть куди-небудь, де є американці. Тому що, наприклад, я от пробула асистентом 1,5 роки, в асистента, чесно скажу, дуже низенька заробітна плата. Але я була там, на тому місці, тому що я розуміла, що мені треба підтягнути мову. Я ніде її не підтягну, як серед американців, серед чистих американців. І насправді мені це дуже допомогло. Тому
Ну, круто. Дивись, у нас ще буквально декілька хвилиночок, і оголошували ж тебе на початку вчитель, про вчительську якусь історію ти розказала, проте я знаю, ти ще блогер.
так.
Похвалися, будь ласка, своїми досягненнями, що, як, яка концепція твого блогу, статистика, активності і так далі, тому подібне. В принципі, розкажи, от що ти висвітлюєш у своєму блозі, як ти до цього дійшла?
Угу.
Багато хто мене знає з інстаграму як Лєра Америка, саме так я підписана. Це було спонтанно, якось так вийшло само собою. Переїхала сюди і думаю, ну, напишу себе Лєра Америка. І так воно й вийшло. Я в своєму блозі ділюся взагалі своїм життям, побутом, як в нас тут все виходить. Ось нещодавно ми переїжджали, я розповідала про те, як я шукала квартири, і потім як я переїхала, просто про все, про школу, про життя. І воно якось заходить людям, бо показую все, як є. І мені здається, зараз це модно показувати все, ось так, як в тебе є в житті.
Типу лайфстайл-блог.
Абсолютно так. І нещодавно я ще відкрила свою школу раннього розвитку, називається «Смартік». Я працюю там з дітьми дошкільного віку, репетиторство дітей початкової школи. Загалом дошкільний і початковий вік з дітками ось висвітлюю все, що в мене відбувається в житті.
Добре, а звідки ти береш от натхнення якесь? Тобто, де монтувати відео, де шукати контент? І ще така річ, от можу по собі сказати, багато людей такі, ну про що я буду зараз вести блог? Та кому я цікавий, кому цікаве моє життя? Господи, та всіх життя таке, як у мене, сіре, буденне і весь час у роботі. По-перше, як ти робиш якесь своє, ну, побутове життя цікавішим, як ти знаходиш якісь натхнення і, в принципі, як ти переступаєш через якісь такі сумніви, які є в багатьох, ну, будемо відвертими.
Слухай, ну людям цікаво дивитися все. Просто ми ось купували зараз другу машину в сім'ю, показувала, стільки мені там писало людей. Просто людям все цікаво. Якщо тобі здається, що тобі це не цікаво, подумай про інших. Тому що людям цікаво дивитися все. Особливо, коли ти називаєш цифри, коли ти розповідаєш про якісь дрібниці, які, до речі, тобі здається, що це взагалі...
Чи це буденність, так?
Та нащо про це розповідати? У всіх так. Ні, не у всіх так. Людям цікаво це дивитися. Тому, а де я натхнення беру, я не знаю. <laughs> Чесно, не знаю. Якось так все само собою. Мені багато хто каже, це в тебе так багато часу, тому що в тебе ще немає дітей.
Ага.
<laughs> Так, у нас є тільки собачка. Ось, тому я іноді сама задумаюсь, боже, Лєра, як ти все встигаєш? Ну, якось виходить, бачиш, не знаю.
Мені здається, коли появляться діти, це буде ще новий контент, нові причини для контенту.
Так, до речі, може бути. Так.
Так. Ну, насправді дуже круто, і я дякую тобі, що ти ділишся своїм якраз своїм досвідом, своїм шляхом. І це дуже круто, що українка може ось працювати по тій професії, яку вона обрала. Ну і останнє, напевно, питання: а учиш діточок американських українських слів?
Деякі слова знають. <laughs> Ще поки що, слава Богу, батьки не жалілися, але так було. І розповідала їм про Україну, і де це, що це. До речі, в мене в класі був хлопчик, Батьки його переїхали в 96-му, здається, році. В нього є старший брат, і в нього батьки українці.
Угу.
Ось, але він українську дуже-дуже погано розуміє, декілька слів там знає. Ось, але так, ну, розповідаю все, вчу, ну, як є. <laughs>
Ну, круто. Я дякую тобі. Дякую, що знайшла час, вільну хвилинку в своєму насиченому графіку, щоб завітати до нас.
Так, звичайно. Дякую вам.
Ну, а я нагадаю, що це була Валерія Бучковська, це вчитель, блогер і, в принципі, дуже хороша людина. Тому що, чому я так кажу? Тому що діти люблять хороших людей.
Ну, дякую дуже.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.